Здравствуйте, шановні друзі! Насамперед вітаю всіх українців з визволенням Херсона. Херсон – це Україна. Був, є і буде. В минулому відео у нас був обзор нових, самих урожайних високорослих сортів нашої колекції. А сьогодні виберемо самі урожайні серед нових низькорослих сортів. Зараз ви бачите всі наші нові низькорослі сорти, які поповнили нашу колекцію у дві тисячі двадцять другому році. Тут і турецький сорт Camel Pink або верблюд рожевий. Серед сортів верблюдів, а у нас їх три, має самі крупні плоди, рожеві і смачні. Він легко витримує засуху, як і всі верблюди. Тут і сорт відлуння з великими солодкими плодами гірчичного кольору. Є три сорта оригінального забарвлення: синя ельма, основні кольори і шоколадний мармелад. Вони жовто-коричнево-фіолетові, дуже смачні та урожайні. Брудний курта, не дивлячись на не дуже смачну назву, сорт дуже гарний, з великими, красивими і солодкими плодами. Коктейльний сорт рожевий світер. Плоди невеличкі, але гарні і дуже солодкі. Багато нових гномів. Але ми сьогодні вибираємо з усіх низькорослих самі урожайні. На сьомому місці у нас сорт Екстрім. Це дуже урожайний сорт з досить крупними смачними плодами. Але основна перевага сорту в його феноменальній здатності давати врожай при будь-якій погоді. Він легко витримує і холод, і спеку, і засуху. В сезоні двадцять другого року з дуже холодною весною Екстрім умудрився накопичити багато цукру і виявився солодшим за остальні сорти. Це лідер по витривалості в нашій колекції. Шосте місце зайняв знаменитий сорт із США Пурпурний Оуена. Відмінний сорт. За смак плодів і врожайність можна ставити п'ять з плюсом. Він дуже витривалий до погодних умов, стійкий до хвороб, має великі плоди вагою до трьохсот грам. Вони гарні, рожево-фіолетового кольору. Плоди м'ясисті, соковиті і мають чудовий смак. На п'яте місце у нас попав сорт Самоцвіт Фрейзера. Цей сорт із серії гномів. Нагадаю, що всі наші гноми знаходяться на сайті в розділі «Низькорослі сорти». Там ми зробили спеціальний підрозділ «Гноми». Так от, серед всіх гномів сорт Самоцвіт Фрейзера дав найбільший урожай. Плоди він має великі, до двохсот п'ятдесяти грам, яскраво червоні, вони солодкі з приємною кислинкою. Основний плюс сорту – плоди ростуть все літо, тільки встигайте збирати урожай.
На четвертому місці сорт Основні кольори. Я казав, що у нас є три сорта з дуже красивими жовто-коричнево-фіолетовими плодами. І один із них так і назвали Основні кольори. Я дуже хотів цей сорт і ось вдалося його знайти. Він дає великий урожай, плодів багато, вони оригінального забарвлення, причому забарвлення різне, навіть в одній кисті. Коричневі смужки і плями на яскравому жовтому фоні роблять плоди дуже привабливими. М'якоть у них соковита і м'ясиста, солодка з фруктовим присмаком. Тепер призова трійка. Вибачте мене, але третє місце я відвів сорту Кроха. Це, на відміну від інших, не новий сорт, він з'явився у нас в минулому році. Але він дав в цьому році такий урожай, що я не міг його не включити в склад нових урожайних. Ви знаєте, що це ультраранній сорт. Якщо самі перші плоди в цьому році у нас дав сорт Талісман, то самий перший урожай, так щоб наїстися, дав Кроха. Кущі були просто обліплені, урожай ми знімали декілька разів. Плоди червоні привабливі кульки, вони мають хороший смак, а завдяки досить товстій стінці їх не тільки споживають в свіжому вигляді, а й застосовують для цільноплодного консервування. Друге призове місце зайняв сорт Оранжевий слон. Дуже гарний сорт з гарними яскраво оранжевими плодами. Урожай супер, незважаючи на те, що плоди крупні, їх на кущі багато. І плодоношення розтягнуте. Плоди ми збирали до жовтня місяця. Сорт добре переносить спеку. М'якоть у плодів ніжна, соковита і м'ясиста, приємного десертного солодкуватого смаку. Відмінний сорт для споживання у свіжому вигляді і для продажу на ринку. Залишилось у нас перше місце. І це місце по праву зайняв турецький сорт Зафар. Хто знайомий з нашою колекцією, знає, що у нас є в розділі низькорослий спеціальний розділ турецькі помідори. І от в цьому році колекцію поповнив новий турецький сорт Зафар. Вже декілька років я хотів його отримати, але тільки в цьому році вдалося знайти оригінальний сорт, чому ми дуже раді. Чим же він такий хороший? По-перше, сорт дає дуже великий урожай. Але ще більша значима його перевага в тому, що він дуже ранній. Всі наші турецькі сорти середньостиглі, а Зафар дав перші плоди одним із перших. Плоди у сорта красиві, яскраво червоні, великі, вагою до двохсот грам. На цьому у нас обзор закінчений. Самими урожайними сортами ми вас познайомили. Тепер прийшла черга самих смачних. В слідуючому відео обзор самих солодких і смачних високорослих сортів. Бажаю всім міцного здоров'я, зустрінемось в слідуючому відео.